Ще питання. Прозвучало питання, кому не варто їхати, а може комусь не варто читати цю книгу? Може якийсь є контингент читачів, котрим це більше підійде, ніж іншим, чи навпаки.
Ну, не варто читати цю книгу тим, хто дуже ставиться так, як до чогось святого, до чистоти української мови, оскільки мова абсолютно... Ні, я не тільки маю на увазі там мати, а я маю на увазі, що там і суржик є, причому це навмисно робилося, і є так званий албанський, тобто оскільки вона з інтернету передусім походить, тобто мова, коли навмисно навіть викривлюється. І, мабуть, не варто читати людям, ну, з пуританською мораллю.
Ще питання. Скажіть, будь ласка, оскільки ви ведете живий журнал, є така юзерка Маша Квашонка з Росії, яка так само, як і ви, описує саме подорожі в Гватемалі, ну, в Латинській Америці, в Гватемалі так само, і вона також, вони подорожували в чотирьох, двоє дівчат і двоє хлопців. І чи знайомі ви з її, ну, тобто, може, ви читали її або там десь натикали?
Ні, я не чув, я подивлюся. Потім, ну, я знайду. Поки що не чув про неї.
Є відмінність між сприйняттям світу, ну, скажімо так, традиційним українцем і традиційним представником Латинської Америки? Якщо є, то в чому?
Ну, я почну скоріше зі схожості. Я, в принципі, у мене виникло таке враження, що між нами і представниками Латинської Америки більше спільного, ніж між нами чи ними і європейцями чи американцями. Тобто, насправді, ну, є якийсь такий, ну, хаотичність трошки, тобто нелюбов до такого жорсткого порядку. А з приводу відмінності, ну, те, що я дуже помічав, що, ну, це те, що я казав, ставлення до жінок. Дуже не подобається їхнє ставлення до жінок. А в усьому іншому, в принципі, як вони, так і, по-моєму, українці, ну, я в Україні теж автостопом їздив, ну, такі прості люди досить добродушні, і там, і там. Тобто більше схожості, ніж відмінностей, і більш схожі, ну, ми там з ними, ніж ми з європейцями. Ну, я не знаю, це я знаю, багато хто це критикував, я це колись в одній статті описав, але, ну, на мою думку, це саме так. Наче все з питаннями.
Ні, можна ще? Вам не траплялося ніяких магічних речей, типу як він придумав мати?
Таке враження, розумієте, що там сама реальність якась така. Тобто ти це сприймаєш уже не як магічне, а як, ну, нормально. Тобто я просто потім перечитував, ну, власний ЖЖ, ти коли там знаходишся дуже довго, ти сам починаєш так сприймати реальність, що там, ну, якісь жаби, типу, такого розміру, і якось собі повзе, тобі це нормально здається, що вона через дорогу повзе, і для неї машини зупиняються.
Ну, зовсім, ну, сприйняття якесь по-іншому, ти сам починаєш по-іншому сприймати цю реальність, що магія здається чимось таким, та, дуже повсякденним.
Ну, наприклад.
Конкретно магічні? Ну, це не магічні, я кажу, це скоріш світовідчуття в цілому. Тобто, коли ти сидиш, ну, от я, наприклад, ліз на одну піраміду, ну, майя, але вона дуже мало відома, і там нікого крім мене не було. І коли ти вилазиш туди, і якось вдень починають, наприклад, ось ці як вони, світлячки починають кружляти навколо тебе, причому навколо твоєї голови. Ну це якесь таке, я не знаю, це вже сприймається нормально, просто красиво, я не знаю. Чи насправді, ну, щось постійно щось таке трапляється, це навіть не трапляється, це скоріш постійний стан душі.
Коли ще було запитання? Все, все, там теж.
Были ли у тебя проблемы на границе, ну, вообще на границах где-либо?
На посту.
И, ну, может быть, какие-то интересные просто есть истории, как ты пересекал какие-то границы, и были ли проблемы с правоохранительными органами, и как ты их решал, и, ну, чем отличается, допустим, поведение, может быть, правоохранительных органов там и здесь?
Ну, на кордоні проблеми були постійно. Це дуже добре відчувається, наскільки там по-іншому ставились до людей з цим, ну, всі, хто зі мною їздив, це були або американський паспорт, ну, два американські, з американським паспортом, одна з німецьким. Дуже видно, коли на кожному кордоні там всіх пропускають, а зі мною проблеми. Тобто спочатку, коли я там перетинав між Україною і Польщею, то вже там були свої прибамбаси. Потім в Америку мене дуже довго, ну, тобто в мене є віза, але мене при цьому випадково відібрали для більш ретельної перевірки, 2 години тримали в аеропорту. І потім на кожному кордоні, крім мексиканського і там ще одного, один раз, про це в книжці вже нема, до речі, це, ну, я там не до кінця довів, скажімо. Я вирішив зупинитись там на одному переломному моменті, але, скажімо, між Гондурасом і Нікарагуа мені довелось просто нелегально переходити кордон. От коли ми їдемо з Сімоном вдвох, і його пропускають без питань, там подивились американу, просто на хвилинку подивились, проходиш. А на мене дивляться, мене не пропускають. Ну, тобто, і мені довелось просто нелегально переходити. А з приводу правоохоронців, ну, це, ну, хто ж вже читав, то, в принципі, я там писав про це, коли нас на Кубі сприйняли чомусь за шпигунів. Тобто там була історія така, що ми вночі, вже 11 ночі чи вже 12, ну, з чергового райду там злазимо, ну, автостопом їхали, і поламалась машина, і ми вночі, ми не знаємо, де ми, ми йдемо в найтемніше місце. І ми заходимо, о, тут не горять ліхтарі.